Днями Рівненщина отримала сучасну техніку вартістю понад 23 мільйони гривень, а саме 10 нових екскаваторів, які вже відправились у громади нашої області.
Техніка зручна, це не радянського виробництва, вона і простора, і набагато більше ми нею виконуємо роботи, вона спритніша. Ну і взагалі це, ну, якби техніка загранична, вона більше якби зроблена для людей.
Таку техніку отримала і громада Здолбунова та вже активно її використовує. Як розповідає керівник комунального підприємства «Здолбунівське» Руслан Тишкун, така техніка для міста була вкрай необхідною.
Техніка така для громади нам дуже необхідна. Він многофункційний, тому що він надає послуги як і риття ями, так і привози грузів. Він може знімати поддони, ставити піддони. Раніше ми нанімали ці послуги, бо в нас не було чим його чистити. А зараз ми своїми силами це робимо, що дає змогу економити наш міський бюджет.
Міський голова Здолбунівської територіальної громади Владислав Сухляк каже, що дуже вдячний за екскаватор, адже під час війни немає змоги купувати дороговартісну техніку, а потреба у ній завжди є.
Тому це для нас дуже велика допомога і підтримка, тому що вся техніка, яка знаходиться на балансі комунальних підприємств, вона або зношена, або вже терміни експлуатації вже пройшли по третьому разу.
Екскаватор Рівненщина отримала абсолютно безкоштовно завдяки співпраці Рівненської обласної адміністрації з американським проєктом «Говерла».
Проект «Говерла» на Рівненщині реалізується з червня 2022 року. Саме в червні був підписаний меморандум між обласною адміністрацією та проектом USAID «Говерла». І якщо коротко, то сам проект переслідує мету допомогти органам влади, органам місцевого самоврядування у реалізації реформи децентралізації.
Константин Мокляк додає, завдяки цьому проекту Рівненщина вже неодноразово отримала допомогу. Попередньо для нашої області передавали генератори, ліхтарі та інше необхідне обладнання. Цього разу для міста подарували 10 екскаваторів для тих громад, які ви бачите на екрані. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV.